Привіт, друзі! Сьогодні 1 березня, з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч для нас пройшла тривожно, в принципі, так як і завжди. Дошкуляли нам шахеди, вони завдали шкоди знову Україні, були зруйновані інфраструктурні об'єкти, приватні будинки, постраждали цивільні, військові, звичайно. Але дуже тривожною для нас і була новина з Білого дому. Фактично, це стало для України холодним душем, так само, як і для Європи, хоча, можливо, Європа і очікувала такого розвитку подій. Суперечка між Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським і Джей Ді Венсом, яка точно була спланована, в цьому абсолютно немає ніякого сумніву, вона суттєво змінила хід історії, історії людства без перебільшення. Тепер слово за Європою. Як вона себе буде позиціонувати у питанні підтримки України, тому що для нас дуже важливою буде підтримка наших партнерів. Про союзників не говорю, тому що в нас за великим рахунком то їх немає. У нас немає жодного формального союзу, наприклад, там з Німеччиною, Британією, Францією чи з кимось іншим з Європи, чи навіть з тими самими Сполученими Штатами Америки. Але те, як вони будуть готові долучитися до протистояння російській агресії, від цього буде залежати дуже багато, в тому числі і для них. Я зібрав, друзі, для вас найсвіжішу інформацію, яка, сподіваюсь, буде актуальною, важливою вам. Дам свої коментарі з приводу озвученого. Пишіть і ви свої думки. І обов'язково перевірте підписки на канал, це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. А тепер, друзі, до суті. Стало відомо про те, що коли преса вчора вийшла із зали, де Трамп, Джей Ді Венс і Зеленський сперечалися, бо переговорами це назвати складно, Трамп відмовився від подальших переговорів із українською делегацією. І Володимир Зеленський був змушений поїхати з Білого дому. Ну, фактично, Трамп відмовив у спілкуванні і в такий спосіб вказав йому на двері. Угода ж про надра залишилася непідписаною. І далі стало відомо про те, що Трамп сказав уже ближче до ранку, що ми не збираємося продовжувати воювати, ми збираємося закінчити війну або відпустити їх і подивитися, що станеться, нехай вони самі воюють. Нагадую, друзі, ще під час виборчої кампанії Трамп говорив про те, що він буде провокувати Путіна воювати проти Європи, аби Європа мобілізувалася у протистоянні російській агресії. Трамп ще тоді говорив, що він не хоче платити за війну Росії проти України. Він не хоче допомагати безкоштовно Україні і безкоштовно Європі. За це має платити Європа. Ну, такою позиція залишилася Трампа і нині, і тепер допомога Сполучених Штатів Америки Україні є під величезним питанням після гучного скандалу, який стався в Овальному кабінеті. Видання The Economist, яке я дуже поважаю, написало про те, що справжньою проблемою під час вчорашньої зустрічі був саме віце-президент Джей Ді Венс. Ви про це вже добре знаєте, я не буду повторюватися, але вони дуже влучно зазначили, я тут з ними абсолютно погоджуюся, що Зеленському потрібно було показати силу, але емоції взяли верх.
Венс був задоволений тим, що переговори не відбулися. Венс був добре підготовлений і професійно виконав свою роль. І зірвав переговори. Чи хотів цього Трамп? Не думаю. Але Венс справді зробив свою справу і тепер справді може бути задоволеним. А емоції взяли верх президента України Володимира Зеленського, і в сухому залишку угода не була підписана, хоча тепер є певні сумніви стосовно того, а чи збиралися ми взагалі підписувати цю угоду. Ну, принаймні, все вказувало на те. Нині ж тепер Європа може скористатися такою можливістю і запропонувати нам угоду про використання корисних копалин в Україні. Друзі, звертаю увагу, що така ініціатива від французів вже нібито надійшла. Можливо, ми підпишемо тепер таку угоду з європейцями, тому що, ну, навряд чи вони нам все передаватимуть безкоштовно. В майбутньому на рахунок все ще ми будемо з'ясовувати, що вони спроможні будуть зробити. Але додам, що коли у Білому домі, точно так у овальному кабінеті спілкувалися Еммануель Макрон і Дональд Трамп, то вони говорили про допомогу Україні. Трамп закидав, що Європа дає гроші Україні в кредит, на що Макрон відповів: ні, не все в кредит. Ми даємо кредити, даємо гарантії і даємо гранти. Тобто, друзі, хоч американці, хоч європейці нам багато передають в кредит. Саме так. І за це доведеться платити. Тому я думаю, що питання угоди про корисні копалини, воно ще не закрито. Після цього гучного скандалу Володимир Зеленський поїхав на телеканал Fox News давати там інтерв'ю, хоча, як кажуть, українська делегація дуже просила американську сторону продовжити перемовини. Трамп відмовив, не знаю, чи хотів їх продовжувати сам Зеленський, але не виключаю, що за зачиненими дверима він готовий був продовжувати діалог. Але, власне, що він сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News? Нагадую, друзі, я знаю, що ви багато хто вже читали ці тези. Він говорить про те, що шкодує, що суперечка з Трампом потрапила на камери, але не вважає, що там сталося щось погане. Україна каже, все, що готова укласти угоду про копалини США, але коли це станеться, залежить від американської сторони. Угода має бути кроком до гарантій безпеки. Наступне. Зеленський говорить, що Україна хоче миру і переговори про мир будуть в будь-якому разі. А за столом повинні бути США, Європа та сильна Україна. Але спочатку потрібно отримати безпекові гарантії. Наступне, каже Зеленський, українські війська не можуть просто зупинитись, бо всі бояться, що Путін повернеться. Далі, Зеленський наголошує, Україні буде важко без підтримки з боку США, але Україна не поступиться своїми цінностями. І далі він говорить, щодо заклику сенатора Грема піти у відставку, а така заява, до речі, пролунала, це рішення може прийняти лише народ України. Дійсно, ми маємо провести для цього вибори. І далі наголошує, що суперечку з Трампом спровокували розповіді про те, що Україна вже зруйнована, мільйони загинули, а президент – диктатор. Ну, дійсно, там розпочалося з того, що Джей Ді Венс сказав Зеленському, він вставив свої 5 копійок у розмову Трампа і Зеленського, що, мовляв, ми робимо все, аби дипломатією домогтися миру. На що Зеленський відповів доволі різко і емоційно Венсу, що Путін не готовий до дипломатії, він готовий до війни, і він її проводить і далі. І йому можна відповідати лише силою. Ну і далі вже розв'язалася ця складна історія, ця суперечка. Ну і Зеленський також на телеканалі Fox News сказав, що Україна хотіла б, щоб Трамп був на її боці, а не посередині між нею та Росією. Відносини з президентом США ще можна врятувати, сказав Володимир Зеленський. Ну і справді Трамп зайняв таку позицію миротворця, переговірника. Тобто він надає майданчик, як сам він, як політик, для переговорів між Росією та Україною і попередньо готує якісь умови. На жаль, з нами він не дуже радиться. Хоча я не маю сумніву, що він розуміє, чого ми хочемо в результаті підписання якоїсь угоди, наприклад, із росіянами. І Зеленський вкотре наголосив на тому, що шкодує, що суперечка сталася перед камерами, а не за зачиненими дверима. Я ще раз повторюся і наведу його пряму мову. Так, думаю, це було не дуже. Я завжди відкритий до медіа, але тут були дуже чутливі речі, і я хочу, щоб наші партнери розуміли ці речі правильно. Але, звісно, розуміти вони їх навряд чи будуть правильно, тому що вони в умовах війни ніколи не жили, їхня країна не воює і за їх свідомої пам'яті не воювала, тому відчути те, що відчуваємо ми, вони не зможуть ніколи. Ну і, звісно, цей момент треба було враховувати. Зараз вже з'являються додаткові коментарі провідних європейських, американських експертів і аналітиків, які говорять про те, що ну справді діалог публічно було треба будувати дещо в іншому руслі. Але, як каже Economist, то спрацювали емоції. І пізніше з'явилось повідомлення про те, що наразі Дональд Трамп не зацікавлений у відновленні угоди про українські корисні копалини, але я так не вважаю. Трампу цікава ця угода, тому що він про гроші, і він говорить, що я буду готовий спілкуватися із Зеленським, але коли він буде готовий до миру. І, зокрема, він сказав, Путін хоче миру, а Зеленський хоче продовжувати війну. Або ми це закінчимо, або дамо йому можливість боротися до кінця. Я не думаю, що ми, наприклад, хочемо продовжувати війну. Я навіть не переконаний в цьому. Я схильний думати, я думаю, що ми хочемо припинити війну, справді. Але умови припинення війни мають бути, по-перше, справедливими, а по-друге, дійсно мають бути гарантії безпеки, від яких сьогодні Сполучені Штати Америки відходять і кажуть, ні, ні, це не наша історія. Проблема заключається в тому, друзі, що Європа не здатна буде ресурсно забезпечити саме ці гарантії безпеки. Не випадково Еммануель Макрон і Кір Стармер буквально цього тижня були у Вашингтоні, вони про це говорили. Трамп відмовив, він сказав, я не буду вам допомагати, платіть більше. А європейці не хочуть платити більше. І також дуже непримітну фразу Сьогодні випустив у світ держсекретар США Марко Рубіо. Особисто я вважаю його найбільш притомним політиком у команді Дональда Трампа. Він справді отримав 100% підтримку в Сенаті, коли голосували за його призначення. Він колишній сенатор. І такої підтримки, ну, за великим рахунком, не мав жоден політик у команді Трампа, коли призначали їх на посади. Це означає, що і демократи, і республіканці прихильно до нього ставляться. Але він сказав, що Зеленський повинен перепросити після того, як його зустріч із Трампом переросла в фіаско. І каже, йому не було потреби йти туди і ставати антагоністом. Коли ви починаєте говорити про це агресивно, а президент укладає угоди. Він укладав угоди все своє життя, він каже про Трампа. Ви не змусите людей сісти за стіл. І ви починаєте розуміти, що, можливо, Зеленський не хоче мирної угоди. Він каже, що так, але, можливо, ні. Ну, Рубіо за великим рахунком довго й мовчав, кілька годин. Як держсекретар США він мусив зробити заяву, а якщо він зробить заяву, яка суперечить Трампу, він завтра на цій посаді не буде. Трамп саме так і підбирав людей у свою команду, які будуть лояльними до нього, які будуть йому вторити. Тому ситуація виглядає таким чином. Іншого Трампа у Сполучених Штатах Америки нема. Поставити Америку на місце, ну, я не думаю, що це комусь вдасться зробити, тим паче, що Америка, зважую, друзі, має дуже величезний економічний і військовий потенціал. І вони мають чим тиснути на Європу і на Україну. Я ще цього обов'язково торкнуся. І Марко Рубіо повідомив про те, що це Україна наполягала на приїзді до Вашингтона, хоча було чітке розуміння: не приїжджайте сюди читати лекції про неефективну дипломатію. Зеленський пішов цим шляхом, і результат був передбачуваним. Ну, справді, зустрілися два шоумени в прямому ефірі, Володимир Зеленський і Дональд Трамп. Я говорю зараз без сарказму, а по факту. Нагадую вам дебати Зеленського і Порошенка, які Порошенко дуже очевидно програв, тому що Зеленський вміє поводити себе на людях, вміє продемонструвати себе, вміє подати. І от якраз нині склалася так ситуація, що два фактично рівних важковаговики в питанні шоу вони зустрілися на камери і продемонстрували те, як вони можуть доводити свої позиції один одному. І це було не про дипломатію. Хоча завданням обох було саме дипломатичне врегулювання відносин. Чи будуть вони відновлені? Ну, президент України принаймні цього прагне, він про це сказав. Він сподівається, що відносини між ним та Трампом налагодяться. Європа дуже швидко відреагувала на цей скандал, і мені таке складається враження, що вони, знаєте, нібито чекали, коли це станеться, і як один вийшли із коментарями. До прикладу, «Україну ти ніколи не будеш сама», написав президент Литви Гітанас Науседа. Я підтверджую повну підтримку України, чого б це не коштувало, сказав глава МЗС Нідерландів Вельдкамп. Далі, канцлер Німеччини Мерц. Ну, він ще не зовсім канцлер, він майбутній, але говорить: шановний Володимир Зеленський, ми з Україною в добрий випробувальний час.
Ми ніколи не повинні плутати агресора і жертву в цій страшній війні. Олаф Шольц, поки що канцлер Німеччини, Україна може покластися на Німеччину, на Європу. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон. Швеція підтримує Україну. Ви боретеся не лише за свою свободу, а й за всю Європу. Ну, справді так і є, ми за всю Європу. Далі, прем'єр Норвегії. Ми підтримуємо Україну в її справедливій боротьбі за справедливий міцний мир. МЗС Франції. Закінчився час розмов, настав час діяти. Хоча, скажу, друзі, Макрон висловив підтримку Україні, а не особисто Зеленському. Це така ремарочка. Президент Чехії Петр Павел. Ми стоїмо з Україною як ніколи. Час для Європи активізувати свої сили. Ну, також окремі політики говорять не до Зеленського окремо, а до України. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії. Ваша гідність вшановує хоробрість українського народу. Будьте сильним, будьте сміливим, будьте безстрашним. Ви ніколи не будете самотнім, дорогий президент Зеленський. Ми продовжимо працювати з вами заради справедливого і сталого миру. І дуже з цікавою заявою також вийшла практично відразу прем'єр-міністрка Джорджа Мелоні. Вона написала наступне. У найближчі години Італія запропонує партнерам негайно провести саміт між США, європейськими державами і союзниками, тобто за участі Сполучених Штатів Америки, щоб відверто поговорити про те, як ми плануємо боротися з великими викликами сьогодення, починаючи з України, яку ми разом захищали останніми роками, ну де разом, от якраз мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло. Те, що вони надавали допомогу, це окей, але не видно було тут солдат з Європи. І продовжуючи тими, з якими зіткнемося в майбутньому, мається на увазі загрозами. Ну і далі вона конкретно говорить, будь-який поділ Заходу, тут мається на увазі і Сполучені Штати Америки, робить нас усіх слабшими і сприяє тим, хто хотів би бачити занепад нашої цивілізації. Занепад не її сили чи впливу, а принципів, на яких її засновано насамперед свободи. Поділ не принесе користі нікому. Чи всі такої думки в Європі? Думаю, що ні. Окремі політики вважають, що вони можуть від'єднатися від Сполучених Штатів Америки і провадити самостійну політику. Можуть, але за однієї умови, якщо вони будуть максимально мобілізовані, якщо вони максимально мобілізують свої ресурси – фінансові, промислові, виробничі, людські. Але на сьогоднішній день у Європі немає навіть жодної потужної армії, котра хоча б наполовину могла б перерівнятися до Збройних сил України. І це враховуючи те, що ВВП Європейського Союзу без Британії складає 20 трильйонів євро. Це просто космічна цифра.
І от видання Bloomberg пише, що Європа колективно намагатиметься зібрати осколки після зустрічі Зеленського з Трампом, але схоже, що Трамп вирішив продати Україну. Соратники Трампа заявили, що шанси на укладення угоди про припинення війни невеликі, але я так би не стверджував, тому що ще не всі мости спалені, і для Європи дуже важлива підтримка Сполучених Штатів Америки. Трамп це розуміє, Трамп цим буде спекулювати, маніпулювати і тиснути. У нього справді козирів багато. І видання Вашингтон Пост сьогодні вранці вже пише про те, що адміністрація Трампа може припинити всі військові поставки Україні, і навіть ті, які тривають за підписаними дозволами ще попередником Трампа Джозефом Байденом. Над цим думають після суперечки президента Зеленського та Трампа, а ще через непоступливість Зеленського в мирному процесі, пише Вашингтон Пост. І якщо рішення ухвалять, воно стосуватиметься радарів, транспортних засобів, боєприпасів, ракет на мільярди доларів, які вже очікують на відправку. Цю військову допомогу, нагадую, погодив Джозеф Байден. І справді, у Трампа є можливість для тиску на Україну. Передусім в оборонній сфері, наприклад, розвідувальна інформація, як от повідомлення про пуски ракет, про переміщення ворожих військ і тощо. Це, друзі, не наша інформація, це інформація, яку надають американці. Ті ж самі Старлінки. І це дуже критично важливо для Збройних сил України. Також це стосується і збереження ліцензійного дозволу, наприклад, на ракети-перехоплювачі «Петріот», які ніхто не виробляє, крім американців. Їх виробляють японці, але по ліцензії американській, і продавати японці зможуть нам їх лише за дозволом американським. Вони нам вкрай потрібні для систем ППО. І це ті елементи, які європейські партнери не зможуть нам забезпечити чи замінити. Хоча Європа дуже багато має можливостей для підтримки Збройних сил України. Буквально завтра, 2 березня, у Лондоні відбудеться зустріч, на яку вже вилетів президент України Володимир Зеленський із Вашингтону. Він не проводить ніяких зустрічей вже в Сполучених Штатах Америки, фактично все. Його візит завершився, ледь щойно розпочався. І завтра в Лондоні ми побачимо, наскільки рішучими будуть європейці. Я не виключаю, я навіть впевнений на 100%, що в заявах вони будуть просто суперрішучі. А от якими вони будуть в діях, зараз відкривається шанс для Європи і для нас. Я вже неодноразово з вами, друзі, на цьому каналі обговорював ідею створення Балто-Чорноморського союзу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, майбутній, він без 5 хвилин канцлер, вже заявив про те, що Європі варто будувати нове НАТО, новий оборонний військово-політичний блок. І безумовно, що основою цього блоку має стати Україна. Наскільки вистачить мужності європейців зробити таку заяву і почати реалізовувати це на практиці, ми побачимо найближчими днями. Тому розвиток подій може бути різним. Спрогнозувати зараз складно, тому що подібних випадків в сучасній історії не було.
Не було таких скандалів гучних в овальному кабінеті, не було такої жорсткої проросійської позиції президента Сполучених Штатів Америки. Не було. Сьогодні вона очевидна. Відтак, слово за Європою і за нами. Ми своє слово сказали. Далі має сказати Європа. І не просто сказати, а зробити конкретні кроки. Друзі, залишайтеся, будь ласка, на каналі, я обов'язково вас тут інформуватиму. Обов'язково ми тут будемо ділитися з вами думками про те, де ми, як ми і що нам робити надалі. Але в будь-якому випадку всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Залишайтесь на каналі і ще раз говоримо, все буде Україна!